Першу леді України Олену Зеленську підловили з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Жінку сфотографували в міжнародному аеропорту Шеннон в Ірландії з трендовим аксесуаром від українського бренду. Увагу ЗМІ привернув одяг Олени Зеленської, а також сумка від українського бренду за вісім тисяч гривень. Деякі ЗМІ, телеграм-канали почали розганяти інформацію, що нібито звідки такі кошти на сумку. Але в мене питання, друзі, чи не розганяєте ви зраду просто так? Чому перша леді не може мати сумку за вісім тисяч гривень? Зеленська обрала для перельоту костюм двійку, який поєднала з базовою білою футболкою та кросівками від New Balance. Образ першої леді доповнили сонцезахисні окуляри в круглій оправі та трендова сумка багет від Качоровської з фірмовим металевим логотипом. На офіційному сайті бренду такий аксесуар коштує сім тисяч дев'ятсот гривень. А от стилістка Олени Зеленської Наталія Каменська в інтерв'ю The New York Times прокоментувала образи першої леді України, які вона демонструвала під час робочих виходів на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Стилістка стала на захист першої леді України і пояснила, чому мода дуже важлива навіть під час війни. За словами стилістки, Зеленська використовує моду, щоб створити образ того, що означає бути першою леді країни, яка перебуває у стані війни.
Для нас
Мода – це ще один інструмент, що дозволяє говорити про українців, дизайнерів, талановитих людей. Це легкий спосіб говорити про набагато серйозніші речі на великих публічних заходах, коли першій леді необхідно використовувати кожну деталь для підтримки своєї справи. Впродовж звичайного робочого тижня вона не може ходити по магазинах, вона не може піти з дому в офіс. Навіть якщо вона в якомусь відрядженні, це просто аеропорт, готель, зустріч. В іншому разі це занадто небезпечно. У цю поїздку ми постаралися включити якомога більше різних українських брендів, показати стійкість і той факт, що бренди продовжують працювати і розвиватися в умовах обстрілів та відключень електроенергії. У перший день свого візиту до США Володимир та Олена Зеленські вшанували пам'ять жертв Голодомору в Україні біля меморіалу у Вашингтоні. Перша леді обрала вишиванку від українського бренду «Гартувальна». Для такого заходу важливо було включити вишиванку, оскільки вона є втіленням українських культурних кодів, а чорна вишиванка підкреслює болючу символіку меморіалу. А чорна спідниця була від київського бренду ей ем джі, прокоментувала стилістка. На полях саміту Зеленська зустрілася з першими леді та джентльменами. На другий день вона обрала одяг костюм трійко від Article Blazers, молодого, але вже популярного бренду. Синій колір костюма контрастує із золотою брошкою, створюючи натяк на кольори нашого прапора. Прикраса від Руслана Багінського називається «Полин», брошка «Євшан зілля». Згідно з тлумаченнями стародавньої легенди, ароматний запах полину водить людини на дорогу, яка повертає їх назад додому.
приводить.
Саме цей костюм Зеленська обрала на зустріч з першою леді США Джил Байден. На урочистий вечір на честь сімдесятип'ятиріччя військово-політичного альянсу НАТО Олена Зеленська з'явилася в сукні від українського бренду The Code by Катя Сільченко. Ми обрали цю сукню спеціально, щоб підкреслити поєднання витонченості та жіночності з силою, якою володіють всі жінки України, зазначила стилістка першої леді України. Зараз пропоную вам переглянути світлини, в яких з'являлися перші леді та джентльмени різних країн Євросоюзу та різних країн світу. Зеленська зазначила, що зустрілася з подружжями керівників держав-членів НАТО. Зокрема, була присутня і Джил Байден, перша леді США. На цій зустрічі вони обговорювали масовану російську атаку на Україну, яка забрала життя сорока чотирьох дорослих і п'яти дітей, і удар по дитячій лікарні Охматдит. Поки не зупинений агресор, діти в небезпеці, не лише українські, всі. Навіть якщо не всі дорослі світу це розуміють, ми в нашій спільноті розуміємо, ба більше, багато її учасників уже безпосередньо рятували українських дітей, вивозячи їх у перші місяці навали до своїх країн на лікування. Зеленська також нагадала, що восени в Києві відбудеться четвертий саміт перших леді і джентльменів, темою якого стане безпека дітей. Кожній і кожному з моїх колег, людям з активною громадською позицією, є що сказати з власного професійного, громадського і навіть батьківського досвіду. Кожен обере собі найближчу тему, але наша спільнота ніколи не обмежується лише словами. У минулі роки на саміті ми зібрали кошти на швидкі для України. Започаткували медичне партнерство між українськими та закордонними клініками. Продовжуємо діяти, бо найкраща відповідь на атаки, якими нас хочуть зупинити і паралізувати, це дія, зазначила Зеленська. Як можете побачити з усіх цих світлин, Україна в центрі уваги досі. От, наприклад, світлина з дружиною прем'єр-міністра Іспанії, чи наступна зустріч Зеленської з дружиною прем'єр-міністра Греції, чи з дружиною президента Чеської Республіки. Як на мене, робота першої леді є дуже важливою, адже вона зустрічається з так званою м'якою силою головних лідерів країн світу. А вони, звичайно, також впливають на багато рішень. Цими днями також відбулася перша зустріч Олени Зеленської з Вікторією Стармер, дружиною нового прем'єр-міністра Великої Британії. Кір Стармер обійняв посаду сьомого липня після перемоги Лейбористської партії. Була рада познайомитися з пані Стармер сьогодні у Вашингтоні на полях саміту НАТО, написала Зеленська.
Юристка за освітою Вікторія Стармер нині працює у сфері охорони здоров'я, опікується питаннями безпечної праці лікарів Національної служби охорони здоров'я Британії. Тож у нас одразу знайшлися багато спільних тем. Саме зараз у Сполученому Королівстві з навчальною поїздкою перебуває команда українських експертів у галузі ментального здоров'я. Вони переймають найкращий британський досвід побудови систем психосоціальної підтримки. На цю можливість вони чекали давно, адже Британія є батьківщиною фундаментальних підходів у сфері ментального здоров'я. Також Зеленська побувала у Вашингтоні на полях конференції «Українсько-американське партнерство в освіті та науці. Сильніші разом». Оголосили про важливу подію – старт глобальної коаліції українських студій. Вона об'єднає під своїм дахом усі наявні ініціативи з українських студій, щоб науковці та студенти з усього світу, які зацікавлені у вивченні україністики, могли обмінюватися досвідом, ресурсами та ідеями. Під час конференції подякувала всім людям, установам та організаціям, які допомагають поширювати знання про Україну. Адже зараз йдеться не лише про те, щоб знати українських учених і культурних діячів, а про те, щоб розуміти Україну, а отже і краще розуміти, що на нашому боці правда.
We have long decided that we cannot afford the luxury of waiting for victory to rebuild. So to truly win, uh, first and foremost, in a civilization sense, we need to rebuild life now. We want not only to preserve territory, but also to safeguard civilization, development, science, and culture within it. That is why the educational partnership between our countries is so important. Dear friends, Ukraine is grateful to everyone, scientists, uh, universities, public figures, libraries, museums who help educate Ukraine and raise awareness about Ukraine uh, around the world. We are thankful to everyone who created Ukrainian studios, uh, translated books, uh, organized exhibitions.